Сьогодні у випуску «Час пік». Розгляд справи триває. В Ужгороді відбулося засідання у справі вбивства на А З С у Мукачеві. Шахтинському лісу нове життя. Закарпатська ОВА береться за відновлення заповідної території.
Таким чином, без задіяння поки що бюджетних коштів, це вирішення простих речей.
Контроль за водіями. У Мукачеві теж запрацював комплекс автофіксації порушень.
Я автомобіліст, маю машину, категорично проти.
Сумнівні переходи. Ужгородці невдоволені підйомними пішохідними перепонами.
Так, мушу дійсно признати, що вони для мам з колясками, для людей з обмеженими можливостями десь не до кінця і зручними, але на майбутнє будемо враховувати цю ситуацію.
Вакцинувати дев'яносто п'ять відсотків дітей. В Ужгороді підвели риску Всесвітнього тижня імунізації.
Пройшли щеплення, отримали щеплення десять осіб, і це було дев'ять діток. В принципі, це такий досить непоганий результат.
На Мукачівщині прощатимуться із полеглим у війні Віктором Хруником. Церемонія прощання і чин похорону відбудуться двадцять дев'ятого квітня о тринадцятій нуль нуль у Свято-Покровському храмі села Ключарки Мукачівської громади. Віктор Хруник, сімдесят першого року народження, старший солдат, військовослужбовець сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, загинув двадцять четвертого квітня двадцять третього року. Крім того, на фронті героїчно загинув Василь Васильович Шимота, вісімдесят п'ятого року народження, житель села Білин Рахівської територіальної громади. Про сумну звістку повідомила Рахівська міська рада. Обірвалося життя воїна-захисника двадцять сьомого квітня цьогоріч. Під час виконання бойового завдання під мінометним обстрілом в місті Бахмут Донецької області боєць загинув. Вічна і світла пам'ять героям України. У Кошельові на Хустщині трапилася пожежа в гаражі в приватному обійсті. Автомобіля там не було, лише підключена до електромережі морозильна камера. Найімовірніше, саме від неї вогонь і поширився на всю споруду. Полум'я помітили сусіди, які розбудили господарку і подзвонили за номером сто один. Рятувальники з Хуста за годину після отримання повідомлення ліквідували загорання на площі двадцяти чотирьох квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та перекриття гаража, а також майно всередині споруди. На Берегівщині в селі Косонь палала літня кухня. Полум'я на даху будівлі помітили сусіди, тож одразу подзвонили на сто один. Повідомили про це власника. До прибуття підрозділів разом із господарем вони стримували вогонь самостійно, однак остаточно загасили пожежу берегівські вогнеборці, витративши на це десять хвилин. За цей час пожежа знищила крівлю та перекриття на площі семи квадратних метрів. Однак сама прибудова суттєво не постраждала. Житловий будинок власників бійці Де Ес Ен Ес врятували від розповсюдження пожежі.
Судовий розгляд у справі жорстокого вбивства на А З С Мукачеві триває. Нагадаємо, подія трапилася в лютому дев'ятнадцятого року. Тоді зловмисники здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження мукачівцю Сергію Спачинському. Через важкі травми хлопець помер на місці. Ужгородському міськрайонному суді продовжують розгляд справи, аби з'ясувати всі обставини та притягнути винних до відповідальності. На цьому тижні відбулися два засідання. Перше розпочали з допиту експерта.
Я в той день чергував у слідчо-оперативній групі разом з слідчим. Було здійснено виїзд по факту повідомлення, що виявлено було, наскільки я пам'ятаю, труп чоловіка. Було здійснено огляд на території і приміщеннях, ну, або А З С, або якась заправна станція, де було вилучено слідові, ну, слідові, сліди вилучалися. Точну кількість слідів, яких не можу сказати, але оброблялося все на дактилоскопію, Д Н К і одорологію.
Ви були в складі слідчо-оперативної групи, так?
Так, так, чергування.
Згідно е, обов'язків функціональних, так?
Добового чергування. Так.
А коли ви прибули на місце події, там сторонні особи були? Ну, сторонні особи, які б, можливо,
Ну, я не, я думаю, що не було, не бачив.
не було.
Ну, і згадати, то було досить давно.
Не бачили. Коли ви почали огляд місця події, сторонні особи заходили?
Не було нікого, тому що там огородили.
Чи хтось мав можливість доторкнутися до тих поверхонь, з яких ви знімали одорологічні сліди?
Ні, не мав, тому що було виставлено після нашого вже приїзду охорона місця події.
На засіданні також ухвалили рішення щодо продовження міри запобіжного заходу. Попри позицію прокурора на триманні під вартою, адвокат підозрюваних Віктор Марина клопотав про домашній арешт.
Прошу обрати цілодобовий домашній арешт щодо кожного з моїх підзахисних з електронними засобами контролю.
В результаті колегія суддів задовільнила клопотання прокурора Сергія Прохорова та продовжила термін тримання під вартою на шістдесят діб для обох обвинувачених. За кілька днів учасники знову зібралися в залі суду для продовження допиту експертів. Розпочали з Віталія Мандрика, який дав покази через відеозв'язок.
В шістдесят третій експертизі ці об'єкти були під об'єктом один і два, і вони були придатні, ці об'єкти. У нас в подальшому в експертизі дослідженні, у нас в сімдесятій і в шістдесят дев'ятому, тобто ми їх законсервували і далі досліджувалися. Тобто вони вже пішли у нас, ця ж реєстраційний номер під об'єктом е, третім, там, ким вони пішли. Ну, тобто порядковий номер просто е, пішов трошки другий, а реєстраційний номер той самий, який був в першій експертизі, шістдесят третій експертизі.
Опісля учасники судового засідання викликали на допит експерта Івана Ремету, який дав покази безпосередньо в залі суду.
Згідно вашого висновку, були встановлені певні легкі тілесні ушкодження, а були встановлені такі, що несумісні з життям. Як ви зазначили, секундочку, це тяжкі тілесні ушкодження.
<clears throat> Я би почав з легких. На вашу думку, чи закритий перелом кісток носа, можливо, хвостова частина брові, могли утворитись внаслідок удару бітою, який в подальшому пішов рикошетом в руку? Гіпотетично.
Взагалі ушкодження треба розглядати в комплексі, не ізольовано. Значить, в комплексі там було пошкоджені не тільки носова кістка, та, кістки носа, а була скронево-вилична, була деформація лицевого черепа в передньо-задньому. Тобто ці, <clears throat> ці тілесні ушкодження, що ви їх назвали, вони могли утворитися в процесі, але в комплексі. Можна одночасно, не виключено і ізольованим спричинено. Але враховуючи ці дані, скоріше всього, що то виникло одночасно.
На засіданні планували здійснити допит ще одного експерта, однак він не з'явився. Тож суд призначив дату наступного засідання, яке має відбутися двадцять другого травня.
На Закарпатті стартував ремонт автошляхів. Тривають роботи з відновлення покриття одразу на кількох напрямках. Про це повідомив перший заступник голови О В А Мирослав Білецький. За його словами, ямковий ремонт триває на автошляху Довге Іршава. Тут, за підсумками обстеження, першочергового відновлення потребують дві ділянки. Крім того, влаштування вирівнювального шару та ямковий ремонт проводять також на автошляхах Мукачево-Макарьово-Залужжя, Мукачево-Лавки-Лохово та Ужгород-Демечі.
Відсутність достатньої кількості зелених зон в Ужгороді – одна з найважливіших проблем міста. Тому громадська організація «Шахтинський ліс» за сприяння обласної адміністрації Закарпаття ініціювали створення проекту з модернізації території лісу. Ця заповідна зона повинна стати доступною для людей.
Громадська організація створена з мешканців безпосередньо мікрорайону Шахта, які активно прибирають цей ліс. Вони дуже дбають, щоб там, як кажуть, був порядок, не вирізалися дерева. Ініціатива така, щоб створити невеличкі відпочинкові зони, зокрема для заняття, наприклад, йогою, для якоїсь медитації, прогулянок, ну, піших прогулянок для старшого покоління, можливо, де є градус підняття лісу, трошки зробити ступеньки, ну, вирізати, мається на увазі в ґрунті, вирізати, щоб полегшити, ну, якщо це буде допустимо згідно, як кажуть, чинного законодавства.
Шахтинський ліс – легені Ужгорода. На цій території часто влаштовують масштабні толоки, до яких долучається чимало небайдужих містян та гостей краю. А для облаштування паркової інфраструктури організатори розробили проект «Кавілюємо на шахті».
Традиційно для Закарпаття кавілюємо використано в такому плані, що кожен У нас такі традиції, кожного дня всі йдуть на каву і використовують енну суму коштів. І тут важливо, скажімо так, виділити, приділити увагу, і ми і хочемо побачити, яка кількість містян підтримує нашу ініціативу. Неважливо, яка це сума, кожен може оцінити суму допомоги цього донату на свій розсуд, чи п'ять гривень, чи п'ятнадцять гривень, для кого, кого скільки коштує одна порція кави. Важливо про те, що, важливо те, щоб долучити до цього велику кількість мешканців Ужгорода та прилеглих територіальних громад і зрозуміти, наскільки це важливо для людей. Друге – це долучити до цього бізнес, небайдужий бізнес, який сьогодні є релокований бізнес, є бізнес той, який наш місцевий, фактично вже весь місцевий, можна сказати, для того, щоб вони долучилися до цього процесу і таким чином, без задіяння поки що бюджетних коштів, це вирішення простих речей.
Важливо зберегти межі заповідної території лісового масиву, а також ідентичність та філософію парку. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Шахтинський ліс перебуває на балансі Ужгородського національного університету. Тут знаходиться унікальна флора та фауна.
Мова не йде про знищення, мова йде про е, доповнення, улаштування, зробити е, зону відпочинку для містян і для мешканців. І е, вдячні за те, що вже долучилися, вже роботи ведуться, і, навірно, хто там бував, ви бачите, що ну, і громада підтверджує, що набагато покращилася ситуація. І ми вас всіх запрошуємо, щоб ви всі теж долучилися до цієї доброї справи. І загальними такими е, значить, методами ми вдасться нам, я впевнений в тому, ми приведемо у на, на, на належний вид цю територію, територію заповідна ботанічного саду Ужгородського національного університету.
Організатори сподіваються, що на акцію відгукнеться чимало громадян, тож невдовзі вдасться встановити екодоріжки та автономне освітлення. Підтримати ініціативу може кожен охочий. Потрібно просто задонатити бажану суму, відсканувавши ку ар код.
Від початку цього року патрульні Закарпаття притягнули до відповідальності тисячу триста вісімдесят пішоходів, які не дотримувалися правил дорожнього руху. Нагадаємо, пішоходам забороняється виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки. Також раптово виходити, вибігати на цю частину, допускати самостійний без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку, переходити її поза пішохідним переходом, затримуватися і зупинятися на проїжджій частині, рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів.
Патрульна поліція посилює контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Із двадцять восьмого квітня відновлюють роботу тридцять п'ять камер автоматичної фіксації правопорушень. Ще чотири нові камери встановили після початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив у Фейсбук заступник начальника Департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
З двадцять восьмого квітня на автомобільних дорогах міст Житомира, Івано-Франківська, Києва, Кременчука, Львова, Мукачева, Полтави, Чернівців, Черкас, а також Вінницької, Волинської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Львівської та Рівненської областей відновлять роботу тридцять п'ять комплексів автоматичної фіксації порушень, які працювали до повномасштабного вторгнення. А у місті Дніпрі та Кременчуці запрацює чотири нових прилади контролю. Загалом розпочнуть роботу тридцять дев'ять комплексів автоматичної фіксації порушень.
Усі камери працюватимуть на фіксацію найпоширенішої причини Д Т П – перевищення дозволеної швидкості руху. Зокрема, і в Мукачеві на вулиці Великогірній діє обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів за годину. Проте не всі вважають комплекс для фіксації порушень на цій ділянці дороги необхідним.
Ну, можливо, водії трохи відповідальніші тоді будуть, якщо будуть знати, що можуть їхнє порушення зафіксувати. Таким чином почнуть їздити обачніше.
Я вважаю, що вони потрібні всім, і водіям, і пішоходам. Всім потрібні.
Больше для пешеходов, чем для водителей.
Ну, я сам не з Мукачева, я з Ужгорода. Ну, я вважаю, що необхідно. Необхідно, бо це, це перш за все, за все безпека і пішоходів, і водіїв. Це потрібно.
Я автомобіліст, маю машину, категорично проти. Вони тільки, як вам сказати, вони тільки збагачують казну, більше нічого. Для руху вони не дають нічого. Ну, у нас не так сильно по городу розженешся, щоб можна було щось якусь зробити аварійну ситуацію.
Пешеходов надо учить. Учить правилам, бо <laughs> многие пешеходы делают совершенно такие вещи, что просто ужасные.
А водії переважно, як ви думаєте, дотримуються швидкісного режиму?
Да, більш-менш уже. Тренируются, тренируются кошельком.
Прилади контролю для виявлення перевищення швидкості розміщені також по вулиці Івана Франка. Ще один комплекс автоматичної фіксації порушень встановлять по трасі Київ-Чоп. Як відомо, десять відсотків коштів від сплати штрафів за перевищення швидкісного режиму надходитимуть до міського бюджету Мукачева. Задля уникнення сплати та аварійних ситуацій будьте обережні, не нехтуйте правилами дорожнього руху та дбайте про власну безпеку.
Прикордонники Закарпаття на гелікоптері виявили порушників. Екіпаж гелікоптера Аш сто двадцять п'ять повідомив прикордонників про спостереження ними поблизу кордону чотирьох осіб. До вказаного місця негайно виїхала група реагування Мукачівського прикордонного загону. Побачивши військових, спробували втекти. Один із них сів за кермо автівки, інші троє вдалися навтьоки пішки. Проте прикордонники наздогнали авто і незабаром і решту втікачів. На правопорушників склали протоколи про адмінправопорушення.
Звичайні зебри замінили новими конструкціями для безпеки пішоходів. На п'яти вулицях Ужгорода вже більше тижня функціонують підвищені пішохідні переходи. Два на Минайській та по одному на проспекті Свободи, вулиця Гагаріна та Миколи Боб'яка.
Хороший перехід.
Його зараз відреконструювали, так би мовити.
Ну да, і дуже приємно. Нормально, тому що він продивляється нормально. Так.
А загалом, чи є десь ще в місті такі небезпечні ділянки, де також треба такі переходи?
Є, звісно, є такі небезпечні ділянки.
Водитель вже знає, що скорості не, не зберігається, він вже знає, що безпечно, літак знаки бачите, літа, що зебра є, то повага є, а так для людей, пішоходів.
Отличный переход. Лучше, чем который был. Якщо автомобілі зупиняються, ось бачите, перед цим, ну, вже зручніше.
Йдемо вперед до Європи. То якщо б ще була підсвітка якось цих е, то ребрика для шоферів, то було б ще краще.
Підвищені переходи змушують водіїв знижувати швидкість руху. Втім, попереджувальних дорожніх знаків перед ними немає. Тож така перешкода на дорозі для більшості стала неочікуваною. До того ж, чимало місцевих висловлюють обурення їх якістю в соцмережі Facebook. Зазначають, перейти дорогу з дитячим візочком або ж особі з обмеженими можливостями – справжнє випробування.
Задумка непогана, але щось не хватає. Може ще зробити пару стопорних смужок перед переходами, бо на Гагаріна машина так швидко їхала, як підлетіла на тому переході, думала, що вона взлетить в небо.
Якість цих переходів ужасна. Кошти списали, а за контролем якості забули подивитись. Це ж ви нове робите, чому воно таке ужасне?
Перед такими переходами встановлюються в асфальті проблискові маяки, які сигналізують про перешкоду. А так, це тільки шкода для автомобіля.
Мова йде про комфорт. Тоді, може, поріг треба зрівняти з бордюром, чи там мають перестрибувати мами з візочками та люди з інвалідністю. Такий обов'язково треба на петефі з обох боків, особливо де шашка. У дощ там такі калюжі, що пішоходам перелітати треба. Як так можна було проєктувати перехід, щоб він вийшов найнижчою точкою дороги, де збирається вода?
Хороша річ, але ще треба знаки встановити, що там перешкода, бо водій може про це не знати, і досить неприємні відчуття при переїзді такого переходу навіть на швидкості сорок-п'ятдесят кілометрів на годину.
Проект реалізували за грантові кошти. Вартувало встановлення нових переходів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. За словами заступника Ужгородського міського голови Василя Пензеника, недоліки при їх облаштуванні справді існують.
Нові попереджувальні знаки, а саме розмітка, яка встановлюється перед пішохідними переходами цими, вона в процесі. Я думаю, на наступному тижні при хорошій погоді вона вже буде виконана. Взагалі вони в європейській практиці робляться більш ширшими, розтягнутими по ширині. Але так як це нововведення для нашого міста і власникам транспортних засобів, якщо буде ширший пішохідний перехід піднятий, то можна дуже сильно пошкодити свій автомобіль. Десь було прийнято таке рішення компромісне, щоб зробити їх трошки меншою за шириною. І да, так, мушу дійсно признати, що вони для мам з колясками, для людей з обмеженими можливостями десь не до кінця і зручними, але на майбутнє будемо враховувати цю ситуацію.
Як відомо, небезпечних аварійних ділянок в Ужгороді, де варто також подбати про безпеку пішоходів, дедалі більше, тож потреба в належному встановленні підвищених переходів не зникне.
Підсумки Всесвітнього тижня імунізації на Закарпатті підбили в Ужгороді. Спікери запевнили, традиційно цей тиждень медики зосереджували особливу увагу на важливості щеплень. Однак сама імунізація триває в області безперервно. Головне, аби тільки охочих щепитися на Закарпатті більшало.
Особливо хочу звернути на внутрішньо переміщеним, їм не треба навіть реєструватися до сімейних лікарів, вони можуть звернутися до любого сімейного лікаря, і діти, які з ними приїхали, вони будуть щеплені від усіх обов'язкових щеплень, які проводяться на Україні без ніяких проблем. Так що цим внутрішньо переміщеним особам тільки треба своєчасно звернутися. І, звичайно, тут було багато порушень у календарі щеплень, і зараз треба надолужити це.
Кір, правець, дифтерія, ковід, поліомієліт – всі ці захворювання постійно серед нас, запевнили медики. Особливо в час війни, коли не стовідсотково дотримані всі санітарні норми в місцях проживання переселенців, коли графік щеплень у більшості просто змістився, а в декого взагалі не регульований.
За три роки пандемії ковід дев'ятнадцять у світі використано тринадцять з половиною мільярдів доз вакцин. І завдяки цим мільярдам доз вакцин вдалося пришвидшити набування колективного імунітету і еволюцію вірусу в сторону послаблення його патогенних властивостей. Тому саме ми можемо зараз говорити про те, що хвороба ковід дев'ятнадцять стала легшою тільки тому, що вірус циркулює серед людей, які вже мають імунітет. В Україні первинну схему вакцинації отримало лише тридцять п'ять відсотків населення, при тому, що всі експерти говорять, що добре захищена популяція є, коли сімдесят п'ять відсотків вакциновано, ну а вже бустер отримали зовсім мізерні.
Якщо захист, створений вакциною, буде знижуватися, вірус не зупинятиметься, він мутуватиме й надалі, запевнили спікери. І мова йде не лише про коронавірус, а про інші серйозні захворювання.
У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках було зареєстровано два випадки поліомієліту, Рівненська і Закарпатська область, власне, в нас, які між собою епідеміологічно пов'язані ці випадки. Тому також у нас дуже велике, м, велика настороженість до цього захворювання. У нас також проводиться серія тренінгів для, е, лікарів різних, різного профілю, різної кваліфікації, щоб ми, м, знали про це захворювання, тому що також постійно зді-, здійснюємо, е, такий активний епіднагляд, виявляємо випадки гострих вялих паралічів, е, здійснюємо активний, е, ентеромоніторинг за довкіллям. Е, ми, ми також насторожені до цього захворювання.
Радує, що протягом цьогорічного Всесвітнього тижня імунізації були й певні зрушення, бодай якийсь відсоток охочих щепитися таки з'явився.
Вівторок у Великоберезнянському ліцеї така розважальна якби, програма, таке дійство, в якому приймали участь власне дітки першого класу. Вони розказували віршики, розігрували сценки. Це все відбувалося в присутності батьків. Відповідно, також проводилася така промоція вакцинації епідеміологами спільно з сімейними лікарями центру. Звучали заклики до вакцинації, і хочу відмітити, що власне в той день в амбулаторії Великоберезнянського центру пройшли щеплення, отримали щеплення десять осіб, і це було дев'ять діток. В принципі, це такий досить непоганий результат.
Спільне завдання медиків Закарпаття – вакцинувати дев'яносто п'ять відсотків дітей для захисту від важких захворювань, а відповідно і уберегти від складних наслідків. Із четверга до неділі мобільні бригади працюють і чекають своїх пацієнтів.
Вакцинація організована у спільноточках ЮНІСЕФ. Відповідно, є три локації: це дві Ужгород, Совине гніздо і на вулиці Швабській, а також в Тячеві на вулиці Незалежності тридцять. Хочу ще раз нагадати нашим закарпатцям, які з тих чи інших причин відкладали щеплення своє або своїх дітей, можна звернутися у ці спільноточки і, відповідно, зробити вакцинацію.
Міжнародний турнір із кікбоксингу відбувся в місті Лученець в Словаччині. В ньому взяли участь майже чотириста спортсменів зі Словаччини, Угорщини та України. Кікбоксери Ужгородського спортклубу «Іппон» відзначилися високим рівнем підготовки і продемонстрували якісну техніку і зуміли показати хороші результати. Ужгородці вибороли десять нагород, серед яких чотири золоті, чотири срібні та дві бронзові медалі. Тож вітаємо нагороджених.